Доброго всім дня! Вітаю всіх з Різдвом, яке наступило. Сьогодні у нас 26 грудня. Трошки розкажу про породи, які ми тримаємо. Буде відео коротеньке, конкретно ні на якій породі не буду зупинятися. Так, писали там коментар, щоб по цій тематиці трошки познімав відео. Ну, зараз розкажу, що ми тримаємо. Дивіться, у нас породи: два кроля я тримаю полтавське срібло, один кріль світле срібло, один темне. Потім кріль є, строкач, строкатий велетень, як його називають правильніше. Мій виводковий є кріль, мати в нього срібло, а батько термон. Також непоганий кріль получився. От так ось. Ось зараз у мене 5 кролів, а і ще старий є кріль Панон. Від цього кроля я не залишаю племені. Цей кріль старий вже. Він чисто від нього кроленята йдуть на забій. Від нього гарна, гарна в нього кров, кроленята швидко ростуть і кролиці я до нього кидаю такі, що максимально приводять племені. Так. Конкретно на кожній кролиці я зупинятися не буду. Є в мене кролиці свої, є кролиці, які я докуповую. Нещодавно купив дві кролички, термонки. Від неї буду залишати на плем'я. Так, зараз, точніше, ці півроку я аргументую свою увагу на строкачах. Більше кролиць кидаю до кроля строкача, тому що від нього доволі таки непогані кролі виходять, хоч вони агресивні, якось так вони з 3 місяців починають вже битися, починають там за територію. Ну, вже, і якщо багато у клітці, то вже починають там і один одному яйця рвати, ну, то не головне. 3,5-4 місяці вони йдуть на забій, м'ясо в них гарне, ну, колір такий специфічний, пізніше покажу. Якщо брати у серебра м'ясо таке, воно з краснуватим відтінком, то в цих таке воно і не красне, і не розове. Я ж говорю, пізніше колись вам покажу. Так, ще ж вам розповісти. Залишаю на плем'я я від декількох кролиць, які в мене є, це 4 кролиці моїх. Після того, як вони приводять, я собі відбираю найбільших у виводку і залишаю на кролиць. Кролів я собі не залишаю, тому їздю там, є знайомі, в яких я купую кролів. Якщо потрібен кріль, то я їду і купую кроля.
Залишаю в себе тільки кролиць. Тому що дуже часто таке було, що купую кролиця, вона чи вмирає, або не гуляє, погана кролиця, або починає чимось хворіти. Це все таке специфіка кролів. Так, що вам ще розповісти? Я ж говорю, зараз на першому місці в мене це строкачі, а далі вже йде срібло, полтавське срібло і панони, термони. Термона в мене чистого кроля немає, є тільки кролиці. Кролиць термонок я кидаю до кроля панона і деяких кидаю до срібла. Ось так ось. І виходять непогані кроленята, але на плем'я їх не залишаю, тільки на м'ясо. У них приріст дуже гарний, гарне смачне м'ясо і плюс шкірка також непогана. Але я ж говорю, у строкачів, що по шкірки брати, то шкірка дещо легша, ніж у срібла. Срібла і панона. Не знаю, чому так вона така геть тоненька-тоненька іде. І вона так на п'яльцях дуже гарно розтягується і просихає трошки швидше, але по вазі трошки легше. Ну, то не головне. Головне, що вихід м'яса із строкача поки що найкращий. І приріст за ці 3,5 місяця, 4, ну, дещо вони краще ростуть, ніж. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, такий кріль попався, можливо, такі кролиці мої гарні. Ну, поки що так. Так. Ось кролиця. Вона така більше схожа на шиншилу, але це від кролиці полтавського срібла. У неї зараз тут 12 кроленят, її я кидаю до панона. Вона четвертий чи п'ятий раз це вже приводить, то приводить не менше, ніж 10 штук. Найбільше 14, найменше це 10. Зараз у неї 12 штук. Це ось мої виводкові кролиці, строкачки. Дикі такі, їх я кидаю до полтавського срібла. Ну, мамки вони так, поганенькі. І кроленята, я дивлюся, від них поганенькі, напевно, буду їх виводити. Але їх тут мало, і вони такі крупні. Кролиці такі мощні, але до рук не даються, дуже дикі. Не знаю, з чим це зв'язано. І кроленята, ну, такі.
Ось такі ось справи. Конкретно я ж говорю, пізніше буду відео записувати по окремих породах, які є плюси, які є мінуси, які краще ростуть, які трошки гірше, які краще на плем'я, які гірше на плем'я, які краще переносять коксидіоз, якщо він трапляється, тому що без коксидіозу в кролятників ніяк. Як би там що не робили, все одно десь де-не-де та й проскакує. Буде відео по методам боротьби, методам санітарії в кролятниках. Показую, як я попалюю клітки, як я дезінфікую, як вакциную. Пізніше запишу вам відео, якими вакцинами. Ну, ось так ось. Далі буде. Тут ось нещодавно відкинув 24 штуки молодняка, це від трьох кролиць. Ось кролиця зламала собі ногу, сюди її вкинув, щоб з неї там не знущалися її брати і сестри, тому що там вони вже такі. Це їй зараз 3 місяці, ще трошки, я думаю, буде на забій. Так, тут ось бачите, від Каліфорнії є кроленята, є кроленята від строкача, є від полтавського срібла. Ось так ось, бачите, засвічує. Сьогодні я тут трошки посипав дезінфектора. Оті он, що від строкачів, ну, дикі, дуже дикі. Я не знаю, що мамки в них дикі, що вони дикі. Ці Каліфорнія, ці самі такі спокійні. Полтавське срібло, вони такі можуть і вкусити, і вони там і б'ються, і іноді я дивлюся, то приходиться відсаджувати. Каліфорнія і панони — це самі такі тихі, самі спокійні. Ось такі ось справи. Всім дякую за увагу. Якщо будуть там якісь коментарі конкретно по породах, то я буду вам розповідати.